Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин першого серпня. Початок останнього літнього місяця. Сьогодні вже вісімсот дев'яноста доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. За цей час майже п'ятсот вісімдесят тисяч особового складу втратила ворожа армія. Тож працюємо далі та допомагаємо один одному, адже тільки разом можна перемогти противника. Детальніше про події в області дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Замовлення з фронту. Завдяки сумлінним платникам податків міські владці виконали чергове замовлення з фронту. Для бійців придбали партію квадрокоптерів та засобів радіоелектронної боротьби. Вартість майже півтора мільйони гривень.
Допомога військовим – це наш пріоритет вже третій рік поспіль. З початком повномасштабного вторгнення ми з депутатами визнали це пріоритетом і в основному всі кошти направляємо саме на виконання замовлень з фронту. І вже вкотре, вже півтора мільйона ми витратили саме на те, щоб виконати замовлення бойових військових частин. Купуємо, як завжди, квадрокоптери, планшети, тепловізори, засоби радіоелектронної боротьби вже розпочали такі навіть закупівлі. І ми це робили і будемо робити до перемоги. Зараз і законодавство вже дозволяє такі закупівлі робити. До того ми робили це відповідно до програми, яку прийняли на своєму місцевому рівні, бо багато хто з голів громад казали, що це заборонене і такого, такого робити не можна, і що це не цільові використання коштів. Але ми знайшли шляхи, як можна це робити було до прийняття закону Верховною Радою. Ми це робили і будемо продовжувати робити. В цьому році вже тринадцять мільйон гривень ми використовуємо саме на ці засоби. Також ми шукаємо і інші шляхи, щоб допомагати воїнам. Створили благодійний фонд при міській раді і наповнюємо його благодійними коштами наших меценатів, підприємців, підприємницьких структур, одноденними заробітками. І вже більше тридцяти автомобілів позашляховиків ми також відправили на передову. Шукаємо різні шляхи, різні можливості. Відділи, відділ культури, відділ освіти також проводять мистецькі акції, таким чином наповнюють наш благодійний фонд. Ми не будемо спинятись до часу, поки, поки не буде нашої перемоги. І раджу робити це всім. Звичайно, маємо і багато проблем по благоустрою. І, звичайно, ми маємо і дороги, які потребують ремонту. Але я бачу, що красилівчани сприймають саме те, що ми робимо зараз – допомога нашим воїнам, бо це основне. Дороги почекають, тротуари почекають, все це ми витримаємо, а саме основне – підтримка воїнів, які дають нам можливість жити тут, у вільній Україні.
Підтримка військових – головний обов'язок кожного українця. Днями вкотре передали необхідне обладнання воїнам із двох військових частин. Все закупили за рахунок коштів міського бюджету. По два підсилювачі сигналів мультичастотних, радіостанцій, тепловізійні монокуляри, ударний, пневматичний та активний гайковерти передали бійцям міські владці. Загальна вартість придбаного – понад двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
Зруйноване місце надії. Внаслідок ворожого ракетного удару по місту двадцять другого березня зазнала пошкоджень Хмельницька амбулаторія номер два. Медичний персонал не постраждав, втім у будинку неподалік загинули двоє мешканців.
У нас вилетіло двадцять вікон, двадцять дверей, навіть ті, що з протилежного боку. У нас практично зруйновано сто п'ятдесят метрів квадратних стелі.
Відтоді дев'ять тисяч декларантів медзакладу вимушені звертатись по допомогу далеко від дому. Особливі труднощі викликаються у людей з інвалідністю та батьків із маленькими дітьми, оскільки персонал перевели в інші амбулаторії.
Основна частина – це Майборського шістнадцять, у нас там дві амбулаторії, номер три і номер чотири в приміщенні поліклініки номер три. Один лікар переведений на Кам'янецьку дев'яносто дев'ять, це амбулаторія номер дванадцять, і один лікар-педіатр приймала на Ранковій один, амбулаторія номер п'ять, але зараз вже вони всі приймають на Майборського шістнадцять, всі лікарі.
Після завданих руйнувань завдяки міським владцям центр додатково отримав допомогу від Міжнародної організації з міграцій. Нині амбулаторія має усі необхідні засоби для відновлення.
Організація взяла на себе постачання вікон, дверей і стелі, і також п'яти віконних, балконних вікон. Значні суми вклали, вони суму не озвучують, але всі матеріали, які нам доставлені, вони належної якості, вони відповідають всім вимогам енергоменеджменту.
Через довготривалість постачання матеріалів початок функціонування медичного центру суттєво затримується. Вже зараз розпочалися активні ремонтні роботи, але відновлення займе ще деякий час.
Якби нам вікна були поставлені в червні, ми планували, що з першого вересня вже амбулаторія повноцінно запрацює. Не буду загадувати, але я маю надію, що восени ми заселимося.
Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини, тридцять третій канал.
Зима з теплом у будинках. Аби підготовка до опалювального сезону розпочалася якомога раніше, владці зібрали голів О С Б Б та провели загальноміський форум.
Цього року ми його проводимо трішечки раніше, задля того, аби дати можливість нашим О С Б Б скористатися тими програмами і тими змінами, які е, наразі е, є прийняті або будуть найближчим часом прийняті міською радою, прийняті е, державою. В першу чергу ми говоримо про програму Green Deal, яка дає можливість українським О С Б Б встановлювати сонячні електростанції на дахах своїх будинків.
Завдяки цій державній програмі впроваджуються заходи з енергоефективності в багатоквартирних будинках. Ба більше, це вигідно й фінансово, адже мешканці сплачують лише за вартість робіт.
сімдесят відсотків вартості обладнання державою буде відшкодовано. Місто бере на себе відповідальність і готове відшкодувати ще тридцять відсотків вартості обладнання. Таким чином, ті О С Б Б, які візьмуть участь у цій програмі, отримають відшкодування сто відсотків вартості всього обладнання, яке їм потрібне для сонячної електростанції. Це і безпосередньо панелі, це і акумулятори, і інше обладнання, яке необхідне для того, щоб живити критичну інфраструктуру будинку в умовах блекауту і живити навіть не в умовах блекауту.
Встановлення сонячних електростанцій з акумуляторами безперебійного живлення у багатоповерхівках забезпечить роботу ліфтів, камер відеоспостереження, а також насосних станцій.
Літні місяця це як сто відсотків найвищої генерації, то грудень-січень можна рахувати це десь двадцять відсотків від червня. Тобто генерація не маленька. Але якщо ми встановлюємо акумулятори, акумулятори завжди можуть заряджатися від мережі, вони заряджаються дуже швидко. Тому якщо навіть тривалі відключення світла і десь є моменти, що включають на одну годину, то за годину акумулятори майже повністю заряджаються.
Побоюватись негативних наслідків від встановлення СЕС не варто, адже при правильному підключенні використання обладнання є повністю безпечним.
Перед тим, як встановити сонячну станцію, ми проводимо аудит електромереж, дахової покрівлі. На різні типи даху є професійна конструкція, тобто на різний тип даху. Ми даємо гарантії на все обладнання, ми даємо гарантії на наші роботи, а також на наше кріплення.
Програма енергоефективності – дієвий механізм створення комфортного життя у будинках, і позитивні результати вже відчули мешканці не одного О С Б Б.
Ми з сімнадцятого року працюємо з О С Б Б по підтримці О С Б Б в різних програмах енергоефективності. Між іншим, за цей час з міського бюджету на програми енергоефективності в будинках, де створені О С Б Б, витрачено майже тридцять мільйонів гривень. Тому міська рада себе заявила як надійний партнер. Ми одне з перших міст, яке зараз затверджує програму сприяння Гріндому. І я переконаний, що наші О С Б зможуть з цим користуватися, адже прекрасно розуміють, що майбутня зима несе доволі таки серйозні виклики.
Катерина Мотревич, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Разом переможемо! Саме під таким гаслом пройшли змагання в рамках всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Спортсмени Хмельниччини продемонстрували неабиякі вміння в кількох видах спорту – це волейбол, баскетбол, футзал та спортивне орієнтування. А ще вибороли призові місця. В якості подарунку тридцять представників команд, які брали участь у змаганнях, відправились на відпочинок до санаторію «Лісова пісня», що розташований на Кам'янеччині.
Впродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року на території України вперше впроваджувалися нові змагання, новий формат змагань для школярів.
І також були проведені змагання «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Це президентський проєкт, і вся Україна долучилася в підтримку. Це змагання, які пройшли на найвищому рівні, і для дітей це, перш за все, стало таким святом. І зрозуміло, що Хмельниччину там представили наша збірна. І от саме ті команди, які стали переможцями обласного етапу, відправились в Київ, і було прийнято рішення, що треба їх дітей якось підтримати, оздоровити. Потрібно відмітити саме те, що в Києві команда Голосківського ліцею з Меджибіжської територіальної громади, це наші дівчатка, волейбол, вони стали переможцями цих змагань. Ми говоримо про те, що, чесно скажу, знаєте, така була гордість, тому що на рівні з Києвом, Львовом, Дніпром наші діти також перемагали, це було приємно. Хлопці з Дунаєвець вибороли друге місце. Тому на наступний рік з новими силами додаються нові види спорту, і це стане підтримкою і стимулюванням інших дітей до занять спортом.
Заборона на вилов раків. Із п'ятого серпня на Хмельниччині діятимуть обмеження на тихе полювання на ракоподібних істот. Заборона встановлюється з метою збереження та охорони їх популяції у період другої линьки. Зазвичай це триває від кількох годин до однієї доби, проте період формування та зміцнення нового панцира може відбуватися від одного до півтора місяця. Линяють членистоногі не у норах, а у відкритому просторі, тому в цей період вони менше всього захищені. За вилов цих істот під час заборони загрожує покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого раку становить три тисячі триста тридцять дві гривні.
Із У П Ц до П Ц У. Церква у селі Сутківці Хмельницького району має півтисячолітню історію. Це один із найстаріших храмів в області. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році громада села розпочала зміну церковної юрисдикції та перехід святині до Православної церкви України. Згодом у червні двадцять третього обласні депутати проголосували за збереження Свято-Покровської церкви фортеці як історичної пам'ятки та зміну її канонічної підлеглості. Однак кілька останніх років храм стояв закритий для відвідувачів. Наприкінці липня Покровську церкву фортецю відкрили для прихожан. Цього ж дня у храмі вперше пролунала молитва українською мовою. Очолив богослужіння архієпископ Хмельницький і Шепетівський Павло. Він побажав присутнім миру, духовного збагачення та терпіння для досягнення перемоги. А настоятелем церкви призначило ієрея Захарія Залізного.
Трагедія на коліях. У селі Закупне Кам'янець-Подільського району дев'ятнадцятирічний юнак потрапив під потяг. Це побачив черговий по станції, повідомив поліцію. Правоохоронцям хлопець розповів, що йшов на роботу в сусіднє село по залізничній колії. Те, що його наздоганяє потяг, не почув.
бо був у навушниках. Хлопця госпіталізували і наразі він перебуває в травматологічному відділенні лікарні. За даним фактом, поліцейські проводять перевірку та наголошують про дотримання правил особистої безпеки на залізниці. Наголошуємо, що пішоходам категорично заборонено ходити по залізничних коліях та наближатися до них на відстань менше п'яти метрів. Тож дотримуйтесь простих правил, аби не наразити себе на небезпеку. Погода на друге серпня. За даними Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний – п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі складатиме тринадцять-вісімнадцять градусів, а вдень двадцять шість-тридцять один градус тепла. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять вісім-тридцять градусів з позначкою плюс.
Такими були новини четверга. Більше інформації про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.